Екзаменаційної комісії я хочу представити вам свою дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра за темою "Програмне забезпечення підтримки пізнавального підкастингу". На сьогоднішній день одночасно з постійним розширенням аудиторії підкастів е, можна також констатувати те, що підкасти популярні серед усіх вікових груп. Тобто ця тема є актуальною та рентабельною. Е, Мною акцент було зроблено на пізнавальні підкасти, які з одного боку дозволяють людині пізнавати нове, а з іншого боку мають розважальний формат. Тобто подають пізнавально в тому вигляді, який може зацікавити сучасну аудиторію. Е, Загалом мова Python дозволяє створювати проекти швидше, ніж Java, і створювати універсальний код. Тому було вирішено використовувати мову Python для розробки. Е, Для роботи з веб-застосунком е, базову роль було визначено неавторизованого користувача. Він не має повних прав доступу звичайного авторизованого користувача, але може ознайомитися з підкастами. На наступному слайді представлено сценарій роботи авторизованого користувача, який може виступати в ролі автора або слухача. Фактично, автор і слухач мають виражатися одним і тим же аккаунтом, але в залежності від того, виконується доступ до власних підкастів чи ні. Для збереження всіх даних підкастів було створено базу даних на основі використання системи бази даних MySQL. Використання веб-фреймворку під час проєктування та розробки програмного забезпечення надає набір компонентів для базового використання, що дозволяє розробникам зосередитися на швидкому створенні свого застосунку. Мною було використано веб-фреймворк Django. На структурній схемі програми видно, які саме шаблони було розроблено. Кожен шаблон відповідає функціональній можливості застосунку. А для кожного шаблону було написано відповідне представлення, як, яке визначає дані, для необхідні для відображення у шаблоні. На даному слайді можна побачити один з основних інструментів загального доступу до підкастів – це сторінка перегляду підкастів за жанром. У верхній частині розташовано перелік жанрів, можна натиснути на будь-який з них, і тоді нижче відобразиться карусель з найпопулярнішими підкастами. Якщо натиснути на одне з зображень, то відкривається сторінка прослуховування епізодів підкасту. Тут видно, зокрема, і кількість підписників, і кількість епізодів. Можна підписатися на підкаст, тоді, окремій, тоді на окремій сторінці будуть відображатися нові епізоди даного підкасту і всіх інших, на які підписався користувач. Приклад внесеного, внесення нового підкасту та епізоду до підкасту автором проведено на слайді. Для підкасту встановлюється у відповідності жанр, а для епізоду тег. Можна визначити як один жанр або тег, так і сукупність. На слайді тринадцять ви можете побачити загальні висновки за роботою. На цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу.